Добрий ранок усім. Прогуляємося сьогодні, покажу вам, яка погода. Ось така, дивіться, погода. Сьогодні у нас пасмурно. Снігу вже зовсім немає. От. І от така от знову травичка видно, знову весна, плюс вісім. Але це, кажуть, ненадовго. Знов передають. Ну, передають знов морози. Можливо, ще на Різдво ще й сніг випаде. двадцять п'ятого числа у нас Різдво. Вже другий рік так святкуємо. Різдво, як було сто років тому. Ой, яке небо гарне. Гарно підстригли, дивіться, цей е, плющ. От він так нависав, гарненько його прибрали, підстригли. Весною буде ще гарно підросте. Такий зелений, гарний буде паркан. О, собачка ця знов тут сидить чогось. Сама по собі гуляє з поводком. Не знаю, відпускають її хазяїва, мабуть. Такий гарний песик. Все, всім бажаю чудового дня, до зустрічі в нових відео. Пока-пока.